Мої вітання всім, хто у цій порі з нами. В ефірі інформаційний випуск новин «Час пік». З вами Катерина Можаєва і далі про головне. Сьогодні 81-ті роковини масових розстрілів мирного населення в урочищі Бабин Яр під час нацистської окупації Києва. Жертвами Голокосту стали мільйони людей. А 29-30 вересня – одним із найтрагічніших дат в історії єврейського і українського народу. У ці дні вбили більше 34 тисяч мирних жителів. Пам'ять невинно вбитих вшанували в Ужгороді. До монумента біля колишньої синагоги квіти та лампадки поклали начальник управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Закарпатської ОВА Роман Молдавчук, заступник директора, начальник управління комунальних закладів Департаменту культури, національностей та релігій ОВА Віктор Кравчук та Олександр Лях, начальник управління національностей та релігій Департаменту культури. За трагедію Бабиного Яру понад 100 тисяч знищених людських життів та мільйони скалічених доль. Пам'ятаючи кожного, продовжуємо протистояти нацистам 21 століття. Сьогодні голова Закарпатської ОВА Віктор Микита провів важливу зустріч із комісаром ЄС із питань політики сусідства та переговорів щодо розширення Олівером Варгеї. Це перший візит єврокомісара до України у статусі країни-кандидата на членство в Європейському Союзі. Окремо обговорили гуманітарну підтримку України в умовах війни Росії та процес відновлення зруйнованої інфраструктури, створення гідних умов проживання переселенців, інтеграції їх у життєдіяльність області, забезпечення освітою дітей, підтримки нацменшин. Також зупинилися на перспективах розширення пунктів пропуску на кордонах з країнами ЄС. Це важливе питання, яке ми вирішуємо з урахуванням збільшення потоку вивезення сільгосппродукції, запевнив Віктор Микита. Пан Олівер зазначив, що знає про успішні кейси Закарпаття та сприятливе і безпечне середовище, яке створене завдяки ефективним рішенням регіональної влади. На базі Закарпатської ОВА запрацював координаційний центр із реабілітації та відновлення військовослужбовців, які отримали поранення внаслідок бойових дій. Перші групи захисників, які лікувалися після поранень в області, вже направлені на відновлення та відпочинок і зараз перебувають на відповідних локаціях. Цей проект започаткували у зв'язку з нагальною потребою в реабілітації наших бійців, які отримали поранення або були звільнені з полону. Закарпаття має необхідний потенціал і може виконати це завдання. Тож ми виступили з такою ініціативою і забезпечили організацію цього надважливого процесу у формі координаційного центру на базі Департаменту охорони здоров'я ОВА.
У Берегівському районі двоє неповнолітніх хлопців обікрали будинок. До поліції Виноградова звернувся житель села Вилок. Чоловік заявив, що з його помешкання невідомі викрали дороговартісні речі – бензопилу, акустичну систему, DVD-програвач, два системні блоки та плазмовий телевізор. Оперативники кримінальної поліції з'ясували, що до злочину можуть бути причетні двоє неповнолітніх місцевих жителів віком 16 і 17 років. Відомо, що фігуранти стежили за будинком потерпілого і щойно господарі залишили помешкання, хлопці проникли всередину і викрали звідти всі згадані вище речі. Працівники поліції вже вилучили частину техніки та повернуть власнику. Наразі вирішують питання щодо обрання грабіжникам запобіжного заходу. Чергова сесія Мукачівської міськради і чергові порушення. Сьогодні в стінах ратуші мало відбутися повноцінне сесійне засідання, адже останнє з них відбулося 30 червня, тож важливих питань назбиралося чимало. Однак замість роботи на благо громади у міській раді продовжують перешкоджати роботі депутатів. Сьогодні під удар міського голови потрапили 4 обранці від фракції «За майбутнє» – Олександр Бердишев, Віталія Гарабко, Михайло Ільницький та Микола Чорномаз. Деталі в сюжеті.
Такого засідання сесії міськради в ратуші ще не було. Вкотре втративши депутатську більшість, родина Балог і надалі продовжує розхитувати ситуацію на Закарпатті. Сьогодні в стінах Мукачівської міськради мало відбутися довгоочікуване сесійне засідання, адже останнє з них відбулося 30 червня, тож важливих питань назбиралося чимало. Проте замість роботи на благо громади міський голова Андрій Балога продовжує перешкоджати роботі депутатів. Сьогодні під удар міського голови потрапили 4 обранці від фракції «За майбутнє» – Олександр Бердишев, Віталія Грабко, Михайло Ільницький та Микола Чорномаз.
27 серпня 2022 року Мукачівською міською територіальною виборчою комісією було прийнято рішення щодо зупинення процедури заміщення вказаних вище депутатів Мукачівської міської ради до набрання законної сили судовими рішеннями у адміністративних справах за позовами цих депутатів, що наразі знаходяться на розгляді Закарпатського окружного адміністративного суду, а також про повідомлення Мукачівської міської ради про факт зупинення процедури заміщення депутатів і про продовження дії повноважень вказаних депутатів до зміни обставин. Вказане рішення наразі оскаржується в порядку адміністративного судочинства через те, що територіальна виборча комісія, приймаючи відповідну постанову, на нашу думку, вийшла за рамки своїх повноважень. Хочу офіційно повідомити Мукачівську міську раду про те, що картки для голосування вказаних осіб не заблоковані. Вони пройшли реєстрацію в системі ВІЧЕ, перешкоджань їх ніяких не вчиняється.
Секундочку. А лише оспорюється наявність у них депутатських повноважень. З огляду на це офіційно попереджаю Бердиша Олександра Вадимовича, Грабко Віталія Михайлівну, Ільницького Михайла Михайловича та Чорномаза Миколу Миколайовича про те, що у разі вчинення ними будь-яких дій щодо реалізації повноважень депутата Мукачівської міської ради, ці дії будуть розцінюватися такими, що містять ознаки злочину, а саме самоправства. У зв'язку з чим я буду змушений звернутися з відповідними заявами до правоохоронних органів, щоб цим діям надали належну правову оцінку. Крім того, у разі здійснення Бердишем Олександром Вадимовичем, Грабко Віталією Михайлівною, Ільницьким Михайлом Михайловичем та Чорномазом Миколою Миколайовичем голосування на даній сесії в майбутньому може постати питання законності усіх прийнятих за їх участі рішень.
За словами міських обранців, Андрій Балога взявся перешкоджати їх роботі, не допускати до засідань та комісій, а також заблокував їх картки для доступу у приміщення міської ради.
Після того, як батько міського голови придбав партію «За майбутнє», він її очолив, провів незаконний з'їзд партії, позбавив нас, на його думку, депутатства. Ми звернулися в суд, який ухвалив рішення, що з'їзд був незаконний, і ми залишаємося депутатами. Після з'їзду партії зразу нам прийшли повідомлення, що ми не депутати, щоб ми здали картки і заблокували нам вхід у міську раду. Нам блокували всі комісії, ми приходили на комісії, нас не допускали до комісій, нам давали відповідь, що ми не депутати, є письмове підтвердження цього. А сьогодні міський голова розвернувся на 360 градусів і зняв з себе відповідальність, підставивши своїх працівників. Ми вважаємо, що поки не буде рішення суда, ми депутати і нічого не поміняється.
Є порушення, є у рішення партії, ми її оскаржили, правооцінку надасть суд. Рішення зупинено, забезпечено захід, воно є обов'язкове для виконання для всіх. В рішенні чітко міський голова зачитав, але зачитав як він це бачить. Але закон є закон. Він сказав, що суд не дав роз'яснення. Так, суд не дав роз'яснення по забезпеченню позову, тому що він наголосив, він про це не сказав, тому що там не потрібно якісь роз'яснення. Є забезпечено зупинене рішення політичної партії «За майбутнє» про відкликання депутатів за народної ініціативи, тому що підстав відкликання ніяких не було. Підстави передбачені в статті 37 Закону про статус депутатів місцевих рад. Разом з тим хочу сказати, що документ, рішення, на яке він наголошував політичної партії, це документ обов'язковий відповідно до статті 39 про статус депутатів місцевих рад для неміського голови, про те, що він доручення виніс, він заблокував наші картки.
Депутати від політичних фракцій «Європейська солідарність», «Слуга народу» та «Рідне Закарпаття» обурені діями Андрія Балоги та кажуть, підтримуватимуть своїх колег та робитимуть все, аби ті мали законний доступ до роботи та виконували свої обов'язки перед виборцями.
Причина того, що сьогодні відбулося, криється саме в тому, що міський голова не зміг назбирати більшість у Мукачівській міській раді для того, щоб протягнути рішення, які йому потрібні були. І розуміючи вже весь резонанс щодо відкликання депутатів і зупинення дії цього рішення, ну, дивлячись на ці заяви в соцмережах про те, що там підозри почали вручати, я думаю, що вирішив зняти з себе відповідальність і зробив перерву, що в принципі йому було вигідно, тому що все рівно більшості в нього не було.
Такі рішення має приймати не міський голова, а територіальна виборча комісія. На жаль, її чомусь немає, тобто вони мали дати правову оцінку цій ситуації, відповідно підсказати, чи можна проводити далі сесію, чи ні. Тому вважаю, що я підтримую, все рівно підтримую якби депутатів, яких позбавили мандату, але вони оспорили. Тому я вважаю, що міський голова вчинив неправомірно, що зупинив сесію.
Я ніколи в житті не міг собі подумати, що під час війни, під час того, що гинуть люди, хтось в Мукачеві почне займатися політиканством і при цьому знищувати інститут місцевого самоврядування. Не в законний спосіб, намагаючись позбавити мандатів депутатів, які не скорилися, і тим самим загнати більшість під одну людину. Нехтуючи законом, трактуючи його на свій розсуд, намагаються це зробити. Я вважаю, що ми як депутати ми не допустимо цього. Ми будемо захищати своїх колег, і щоб вони, бо тому що якщо ми це зараз не зробимо, то на черзі буде хтось з нас. І залишаться лише ті депутати, які будуть комусь угодні.
Нагадаємо, депутати міської ради Роман Бігунець і Олександр Бердишев ще донедавна обіймали посади заступників міського голови. Втім, очевидно, виконувати незаконні рішення, вигідні родині Балоги, вони не хотіли, тож написали заяви на звільнення.
Я зрозумів, хоч і недовго там був, але я зрозумів в якийсь момент, що це рішення про те, щоб внести пропозицію про призначення мене заступником, було прийнято лише для того, щоб фактично отримати прихильність фракції нашої і далі собі робити ту роботу, якою вони і займалися. Лише просто зараз була створена така ситуація, що рішення приймалися міським головою, а відповідальність за них мав нести я, як профільний заступник. Мене така ситуація не влаштовує, мене посади не цікавлять, я за них не тримаюся, мене зарплата з бюджету під час війни також не цікавить, тому я прийняв рішення і подав заяву про звільнення.
За посаду заступника Не спрацювалися, не змогли ми знайти спільну мову із міським головою.
У депутатів, роботу яких блокують, наявна ухвала про їх право здійснювати депутатські повноваження. Окрім цього, депутати чотирьох фракцій підготували колективне звернення до президента України, генерального прокурора, Нацполіції та ДБР, де виклали всі події, які почалися ще з 23 березня та тривають до сьогодні. Поки в Україні триває війна та всі, об'єднавшись, працюють для перемоги, родина Балог займається узурпацією влади та розхитує політичну ситуацію на Закарпатті.
8 мільйонів 600 тисяч гривень виділили сьогодні на сесії Ужгородської міської ради на закупівлю зимового одягу для військових підрозділів тероборони, які зараз боронять нашу державу. Підтримали депутати і зміни до програми «Безпека закладів загальної середньої освіти міста» на цей рік. Програма була прийнята 14 березня цьогоріч з метою забезпечення збереження життя і здоров'я здобувачів освіти, інших учасників освітнього процесу та внутрішньо переміщених осіб, які перебувають у закладах освіти, а також майна закладів освіти в умовах воєнного стану. Наразі є потреба у забезпеченні охорони трьох закладів, де перебувають внутрішньо переміщені особи в день.
Засідання сесії Ужгородської міськради розпочалося з відзнаки молоді та тренера Ігоря Шандру з кіокушин карате за досягнення у спорті. Зокрема, привітали та вручили грамоти за спортивні успіхи серед юніорів Валерію Моці та Габріелю Моці серед дітей. Продовжили сесію прийняттям важливих рішень. З огляду на нещодавнє замінування шкіл та в цілому ситуацію в країні, програма безпеки середніх шкіл була доповнена. Тут було збільшено обсяг видатків на суму майже 170 тисяч гривень.
Це у нас є і відеоспостереження, і є, ми її називаємо таке, що можна здійснити виклик в разі надзвичайної ситуації, ну, підрозділ, який займається охороною. Вчора, до речі, ми провели нараду з керівним складом міста, десь були запрошені і працівники Служби безпеки, і працівники Національної поліції, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми там проробляли алгоритми дій у випадку повідомлення про замінування тих чи інших об'єктів, які ми вже бачили, було на цьому тижні і на минулому тижні, тому що ми приймали, що у нас всі дії такі були злагоджені.
Крім того, депутати прийняли рішення виділити 8 мільйонів 600 тисяч гривень на закупівлю зимового одягу для військових та підрозділів тероборони, які зараз стоять на захисті нашої держави.
Сьогодні ми виділили 8 мільйонів 600 тисяч гривень для закупівлі зимового одягу для підрозділів сил територіальної оборони, які також зараз знаходяться на фронті, на лінії зіткнення. І також ми прийняли інші програми щодо підтримки спецпідрозділів, які розташовані у нас на території нашого міста. Це і Нацполіція, це і інші підрозділи.
Це і управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, прикордонний загін Чопський, який у нас також дислокується, ну і ряд інших частин.
До вже існуючої програми відновлення історичної частини Ужгорода внесли ряд змін. За словами міського голови, потреба в їх затвердженні виникла через поточні проблеми з облаштування.
А ми зараз проводимо поточні роботи по заміні, там, наприклад, вулиця Фединця, де є виїзд на вулицю Вакарова, де ми зараз відновили рух. Ну, частинку там замінили покриття. Значить, ми робимо зараз з'їзд тут по, значить, Собранецькій вниз, сюди вулиця Крилова. Також там замінили ділянку аварійного, значить, трубопроводу і зараз закінчуємо роботи по відновленню покриття. Також це зміни в програму, це фактично історичний центр.
Разом з тим, оновлена програма відновлення історичної частини міста торкнулася й пам'яток. Так, зокрема, мова йде про винний льох «Совине гніздо», в якому щороку проводять фестиваль молодого вина «Закарпатське божоле».
Також у нас ще деякі є роботи не завершені по, значить, це пам'ятка архітектури Винний льох, Совине гніздо. Також вносимо зміни до програми, тому що там є питання по вентиляції, по опаленню, також ми будемо ці роботи продовжувати, тому внесли зміни відповідні до програми відновлення історичного центру.
Тут варто зазначити, що внесення змін до програми наразі не передбачає виділення коштів під проєкти. Проте це означає затверджений намір щодо вирішення важливих питань.
На Закарпатті чоловік порізав себе болгаркою. Подія трапилася в селі Фанчиково. На лінію 103 надійшло повідомлення, що 60-річний чоловік розрізав аж до кістки ліве передпліччя і стікає кров'ю. Бригада номер 802 примчала до пацієнта за лічені хвилини. Зупинили кровотечу, надали всю необхідну екстрену допомогу і транспортували до приймального відділення Виноградівської райлікарні, де на пацієнта вже чекали медики. Оперування складних випадків інсультів та безопераційне видалення пухлин. Обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології в Ужгороді незабаром поповниться амбулаторно-діагностичним відділенням і трьома сучасними операційними. Третій поверх відведено під ангіограф та лікарняні палати. Екскурсію медики провели для моїх колег. Проект розбудови нового крила обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології в Ужгороді розпочали ще у 2008 році. І тільки тепер роботи вийшли на фінішну пряму. Окремий третій поверх відведено під ангіограф та лікарняні палати. Цей уже закуплений ангіограф, який наразі монтується. Він дозволить значно розширити час оперативного втручання та запобігти інвалідизації і врятувати багато життів.
Він дозволить нам робити, тобто це досить унікальне обладнання для області, тому що у нас є ангіографи, але які передбачені для лікування серцевої патології в першу чергу.
А наш ангіограф, який закуплений вже, він передбачений для лікування саме патології судин головного мозку, в першу чергу це інсульти. І яка найбільша його цінність, це те, що ми зможемо в Закарпатській області виконувати таку маніпуляцію, як механічну тромбектомію, яка дозволить нам розширити вікно терапевтичне, яке ми маємо при ішемічному інсульті зараз тільки 4,5 години, а у певних вибраних пацієнтів, в яких є оклюзія, тобто в яких тромб закупорив крупну судину, ми зможемо цей тромб тепер механічно забирати, і це вікно розширяється з 4,5, в деяких випадках навіть до 24 годин.
Уже невдовзі на трьох поверхах нового крила розмістять також амбулаторне діагностичне відділення і три нові операційні. Залишилося тільки встановити операційні столи та лампи.
Ми мали два операційні зали, тепер будемо мати три, тому що ми вже не справляємося з тим об'ємом, який ми маємо пацієнтів. Крім того, тут все, ну, скажімо так, зроблено так, як воно повинно робитися в операційних, тому що ті всі лікарняні заклади, да, які будувалися за часів Радянського Союзу або ще раніше, як наш існуючий корпус, то вони, звичайно, не пристосовані до сучасних умов.
Нові операційні оснащені за всіма європейськими стандартами. Вентиляційні решітки розташовані зверху і знизу. Це дозволяє створювати потужний тиск та залишати повітря в операційній стабільно стерильним. Також тут є рухомі стельові консолі, що повністю вирішує проблему підключення необхідних пристроїв та дротів на підлозі. Операційна з'єднана з блоком стерилізації віконечками, які забезпечують додаткову стерильність при обробці інструментів. І навіть двері тут обладнані датчиками руху та сенсорними кнопками, аби хірург мав змогу зайти в кімнату, не торкаючись нічого.
Я мав можливість в свій час стажуватися в клініках Барселони, в клініках Мілану, і можу з впевненістю сказати, що зараз наші нові операційні, вони не будуть відрізнятися від тих операційних умов, які є в кращих клініках Європи. І, звичайно, це дає дуже позитивні сподівання як нейрохірургу, так, в плані наявності чудового обладнання, якісного, новітнього.
Проект запуску нового крила розрахований на кінець року. Наразі лікарі тільки мають надію, що знайдуться кошти на закупівлю нового обладнання під назвою «Гамма-ніж». Тим більше приміщення під нього уже збудували. Припинили злочинну діяльність 25-річної жительки Берегова. У ході проведення ряду оперативних заходів правоохоронці встановили, що жінка організувала канал, через який чоловіки призовного віку могли покинути межі країни. Усі домовленості зі своїми потенційними клієнтами жінка вела у месенджерах.
За 2500 доларів США фігурантка транспортувала чоловіків до зеленого коридору, надавала маршрут, за яким вони могли перетнути кордон в обхід пунктів пропуску, та інструктувала їх про подальші дії. Оперативники затримали зловмисницю під час чергової такої переправи. Із місця події поліцейські вилучили отримані за незаконні послуги грошові кошти та транспортний засіб фігурантки. 25-річну підозрювану затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. На Тячівщині рятувальники допомогли хлопцеві, що заблукав у лісі. Разом із друзями він пішов по гриби неподалік села Німецька Мокра, однак у певний момент вони розійшлися, а телефону заблукалий при собі не мав. Тож товариші протягом доби не покидали спроб знайти його самотужки, але безуспішно. Рятувальники прочісували лісовий масив та в урочищі Дубилянка натрапили на хлопця. Медичної допомоги заблукалий не потребував, але дуже змерз. Тож надзвичайники розклали вогнище та нагодували його. Далі заблукалого привезли в селище Усть-Чорна і передали родичам. За клопотанням прокурора Мукачівської окружної прокуратури суд наклав арешт на масштабну партію тютюнових виробів, серед яких продукція російського походження. Минулого тижня прокурори спільно з оперативниками управління СБУ Закарпаття провели санкціонований обшук в одному з закладів Мукачева у зв'язку з наявними даними про здійснення там продажу тютюнових виробів, заборонених до вільного обігу в Україні. Йдеться про товари без марок акцизного податку, тютюн для кальяну, близько 8 тисяч упаковок якого вилучили, понад 3 сотні електронних сигарет з тютюново-курильними сумішами. Водночас знайдено та вилучено тютюн для кальяну з марками акцизного податку Російської Федерації в кількості більше 340 штук. За попередніми підрахунками, загальна вартість вилучених з обігу незаконних підакцизних виробів складає орієнтовно 3 мільйона гривень. Крім того, накладено арешт на комп'ютерну техніку, виявлені чорнові записи та грошові кошти. Триває досудове розслідування. Співачка із Закарпаття Рената Штіфель презентувала нову патріотичну пісню. Уродженка Ужгорода презентувала прем'єру пісні та відео роботи «Боляче». Це не просто пісня, зазначає виконавиця. Це крик душі, відчуття, що застрягло в грудях і вже більш як півроку не проходить. Я давно переїхала на Кіпр, і тому мені пощастило не пережити весь той жах, що впав на плечі українського народу. Але від того мені не менш боляче. Я завжди любила Україну. Це мій дім, там живуть найдорожчі в світі люди, там моя душа. І кожного дня, читаючи новини, я плачу, ділиться Рената. Боляче – це історія мільйонів українців, яка колись стане минулим, але ніколи не буде забута та пробачена, каже співачка.
Так боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Боже, скажи мені, за що нам це? Зруйновані долі, дитячі сльози, Коли ж це все мене боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Знаю, що почуєш молитви наші, все мине. Так боляче бачити сльози, ми не пробачимо це.
На цій ноті завершую випуск. Бажаю нам миру та спокою. До зустрічі на цьому ж каналі.